Послання до євреїв, розділ перший багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти Його. Тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті, він ось стільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з ангелів він промовив: Ти, мій син, я сьогодні тебе породив, і знову я буду йому за Отця. А він мені буде за сина, і коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить: і нехай йому вклоняться всі ангели Божі, а про ангелів Він говорить: ти чиниш духів ангелами своїми, а палючий огонь своїми слугами, а про сина Престол твій, о Боже, навік віку. Берло твого царювання, берло праведності. ти полюбив праведність а беззаконня зненавидів, через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радости більше, ніж друзів твоїх. І ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук, загинуть вони. А ти будеш стояти, всі вони, як той одяг, постаріють, як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. Кому з англів він промовив коли? Сядь, праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати?